Друзі, доброго вечора. Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви на каналі Пасічне життя. Так, сьогодні відео буде присвячено темі економіці. В минулому відеоролику ви бачили, що я запросив експерта з експорту меду Віталія Івановича Нагорнюка. Дуже цікаво було інтерв'ю. Якщо комусь, хто не бачив, подивіться. Так, зараз перед тим, як ми розпочнемо, хочу показати, що відбувається на пасіці. От дивіться. Так, панорама, панорама, панорама. Бачите, робляться такі заставні доски. І я хочу спитати у вас вашої поради, хто робить такі заставні доски з ППС, ось такі. Чим ви їх обматуєте, чим ви їх, що там обклеїте, чи скотчем, чи чим, хто чим, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже вам вдячний. А ми, отже, йдемо на пасіку і порозсуждаємо на дуже важливу для нас з вами тему. Отже, ми знаємо, що у нас є в бджільництві дуже серйозний дисбаланс нашої собівартості меду, який ми виробляємо, і той ціни, назваємо її так, пропозиція той ціни, яку нам пропонують наші безпосередньо експортери, безпосередньо для нас. Вони аргументують тим, що ціна низька на світових ринках і перекваліфікувалися імпортери меду на другі ринки, і тому у нас отака у нас ситуація, яка не відповідає елементарним нормам прибутку. Отже, друзі, сьогодні ми з вами роздивимось і обговоримо ці чинники, які все ж таки впливають на ціну меду, як кажуть, як в Одесі кажуть, почом, наприклад, там на базарі, почом, наприклад, кавун. А в Одесі кажуть, а ми покупляємо чи продаємо, розумієте? Отак от і зараз. Ми зараз з вами обговоримо тему ціни меду, який купляють, як кажуть. Тобто, чому у світі отака тенденція склалася на мед? Ну, давайте ось перший чинник, який впливає на світову, як кажуть, експортну ціну на мед, це у нас наше виробництво меду. Тобто валове виробництво меду за поточний сезон в Україні, на який, звісно, впливає кількість бджолосімей. Тобто, чим більше в Україні бджолосімей, тим більше у нас буде в Україні меду. Впливає кількість пасічників, які утримують ці бджолосім'ї. Впливають погодні умови, тому що ми знаємо, що якщо хоч нас насіють там повно цих медодаїв, а погодних умов не буде, які сприяють виділенню нектару, то теж врожаю не буде. І на це впливає, на наш врожай впливає рівень потрав бджіл.
з боку аграріїв. Тобто теж можна сюди віднести, як держава врегульовує ці питання щодо відносин пасічників-аграріїв. Далі, цей мед у нас купляють, як ми знаємо, і експортери фасують у діжки. Тобто впливає ціна тих діжок, є вони, немає вони. От ви чули доповідь Віталія Івановича, він казав, що зараз неякісні діжки у нас, і тобто вони вимушені купляти їх за кордоном, тобто це впливає теж на збільшення для них витрата, для нас на зниження ціни експортної на мед. Тобто далі ці діжки треба перевести, тобто до кінцевого споживача, ну не до кінцевого, скажімо так, до імпортеру, тобто туди за кордон, там, чи в Угорщину, чи в Німеччину, чи в Штати, кудись треба перевести. Зараз ми чуємо останнім часом, що дуже сильно виросли ці складові логістичні, тобто перевести той мед від нас з України кудись там в друге місце дуже дорого. Це вплинуло на ціна пального, на це вплинуло, що у нас не працюють більшість портів, тобто логістичне це питання теж дуже впливає на ціну меду. Далі ще хочеться сказати, я повинен був сказати це в першій частині, що впливає, це світове виробництво меду. Ще наскільки є попит на мед, взагалі світовий мед. Тобто, як ні странно, як не дивно, то чим гірше буде врожай у наших конкурентів, тобто В'єтнам, Індія, Китай, тим більше буде ціна, як кажуть, на наш мед. Далі ще впливає на експорт, це на експорт, на світову ціну на мед, це вартість робочої сили. Тобто ці всі переробники, імпортери, експортери, вони повинні наймати найманих працівників. Якщо наймані працівники дешево обходяться, то і ціна теж буде більше. Тобто вони цю частину ціни трошки нам компенсують. Отже, друзі, я вам так сходу розповів, на які чинники впливають на зовнішню ціну на мед. Ще можна, знаєте, косвенно якось сказати, що впливає ціна на ціну. Це у нас цукрозамінники, тобто ну, наш мед є цукрозамінником, а ми ж знаємо, що можна згодувати бджолам звичайний цукор і буде, як кажуть, мед, який тільки визначить лабораторія. Тобто Вартість цукру теж впливає на ціну на мед. А вартість цукру, ми ж знаємо, ще залежить від посівів буряків. Тобто там, що ще у нас є, тростник, там цукор є з тростника. Тобто оці всі галузі агропромислового комплексу теж впливають на ціну на мед. Отже, друзі, для чого це все ми з вами перелічили? Щоб не пхати все це в одне відео, це все ми зараз чинники ці обговорили, а в наступному відео ми обов'язково з вами поговоримо, яким чином пасічник може і на які чинники може впливати, а на які не може. Отже, друзі, щоб не пропустити наступне відео, де ми все будемо аналізувати, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте колокольчик, і тоді ми вчасно з вами це все обговоримо і подумаємо все ж таки, як ми зможемо вплинути на цю ситуацію. Тому зараз моя суб'єктивна думка, що зараз час змін. Ті, хто залишився, все ж таки не боронить нашу державу, залишився у бджільництві, повинен все ж таки зберегти то бджільництво, галузь бджільництва для наших воїнів, які все ж таки займалися і вимушені були лишити цю справу до кращих часів. Тобто, щоб вони повернулися і то бджільництво, воно не просто не запало, а воно розквітнуло. Тобто ці всі важкі часи ми повинні використати для себе з позитивом. Отже, друзі, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.